З приводу останніх двох тем, яким були присвячені наші заняття, хотілося б зазначити, що неправдою було б сказати, що карантин не змінив картину туризму в Україні. По-перше, дійсно змінився підхід до якості, тому що країною більше почали подорожувати люди, які до цього звикли подорожувати іншими країнами. І, звичайно, це впливає на їх сприйняття сервісу. По-друге, аби зацікавити все більше туристів, потрібно складати нові маршрути та розвивати нові дестинації, оскільки людям може просто приїдатися одна й та сама екскурсія щоприїзду. Ну і по-третє, змінився якісний склад туристів. В країну майже не приїхали іноземці, і та категорія гідів, яка працювала виключно з ними, має сьогодні два шляхи: або шукати собі нову роботу, або якісно переформатовувати свій власний ринок праці. Питання, як це зробити, лишається відкритим, але насправді сьогодні є можливість це зробити якісно та майже без фінансових ускладнень, якщо, як говориться, маєте час та натхнення. А час точно маєте, бо пандемія, карантин і обмеження. А натхнення, ну, на мій погляд, ніщо так не надихає людину, як вірогідність померти з голоду. Першим та найбільш правильним рішенням під час карантину є рішення створити власне ім'я та впізнаваний образ для гостей. Як це може відбуватися? На сьогодні в руках людства є інструмент, який можна вважати умовно безкоштовним. Це соціальні мережі. Як створити позитивний імідж та займатися соціальними мережами, ми ще з вами поговоримо у одній з наступних тем курсу. Проте, головне наше завдання, наголошую, зробити себе та свій стиль впізнаваним. Взагалі, зараз настали дуже цікаві часи. З одного боку, так, вони важкі, і туризм без сумніву переживає найбільшу кризу за всю історію людства. А з іншого боку, саме зараз час, щоб відштовхнутися від дна та створити щось нове. Насправді, це заняття про те, як гіди можуть не втратити себе та вижити в умовах глобальної кризи та, мабуть, покращити деякі зі своїх навичок. Молодь сказала б прокачати скіли. Загалом, осучаснення роботи гіда може вирішувати головну задачу, яка ставиться перед всіма суб'єктами туристичної діяльності – робити територію більш атрактивною та популярною серед запитів для відвідування. Які альтернативні проекти та завдання, окрім екскурсій, сьогодні може виконувати гід? Перше – це проведення прямих ефірів та тематичних екскурсій за допомогою соціальних мереж.
Причому другі також бажано проводити у прямих ефірах. Таким чином, люди отримують можливість відчувати себе справжніми учасниками процесу, мають змогу завдяки коментарям задавати питання та коментувати перші події. Приклади унікальним проявом такого заходу можна вважати живу екскурсію Софією Грабовецькою, тому що гід у режимі реального часу реагував та виконував команди, які йому надавали глядачі. Іти ліворуч чи праворуч, відкривати двері чи пройти повз, зирнути у дворик або ні. Друге – це формування впізнаваного образу за рахунок незвичних проєктів. Як приклад, Анна Ніколаєва, гід зі Львова, під час карантину розробила цілий ряд тестів знавців України, який користувався величезним попитом серед користувачів Фейсбуку різних вікових категорій. Таким чином, взагалі новачки мають змогу створити власний бренд та розширювати його впізнаваність. Яна Люшневська створила цілий канал з підкастами «Київ навстіж», у якому проводяться бесіди з киянами про їх життя у столиці, власне, про саму столицю та її вплив на особистості. Євген Гринкевич, гід з Одеси, за багато років відсняв велику кількість програм про історію Одеси, її вулиць та провулків, завдяки чому популяризує і місто, і створив собі образ як чудовий знавець історії та історій. Лола Гільбо та пані Олена, гіди Києва, проводять смачні майстер-класи. Але це не тільки про гастрономію та їжу, це ще й про пояснення історій зі Старого Завіту Біблії. Третє – це робота з виданнями. Взагалі ж, звичайно, говорити та писати – це дуже різні речі. Проте, якщо замислитися, то можна співпрацювати з виданнями, які зацікавлені у роботі зі спеціалістами по історії. Власне, в мене є досвід співпраці з виданням «Фіш», яке народилося в Одесі. Зараз, аби віддати данину міста, звідки родом засновники, вони вирішили щономера публікувати статтю про цікавинки рідного міста. Наталя Власенко, як приклад, співпрацює з різними інтернет-виданнями, роблячи огляди на літературу. От уявіть собі, робота людини читати книги та їх аналізувати. Складно? Звичайно, але дуже цікаво. Четверте – це складання загальних або тематичних путівників. Ось тут є де розгулятися. По-перше, подібні підбірки, навіть якщо це просто пост на Фейсбуці, а не типовий путівник, набирають велику кількість переглядів. По-друге, ви формуєте свій імідж серед замовників, якщо це приклад вдалої співпраці з певним видавництвом або інтернет-виданням. П'яте – робота з мобільними додатками. Ось тут поле не пахане, як то кажуть. На сьогоднішній день в умовах карантину використання різних додатків дає можливість навіть виконувати рекомендовані застереження щодо карантину також для інтровертів. Тому що при використанні мобільного додатку можна дистанціюватися від людей і гуляти містом самому або зі своєю компанією, а також у будь-який момент перерватися на каву, заходити у місця, які зацікавили, та розглядати їх. Як приклад, Walk You Like – мобільний додаток з квест-екскурсіями різними містами України. Зараз у ньому задіяно дев'ять міст та близько двадцяти гідів, які розробляли маршрути. Це змога дізнатися щось нове про місто з нетривіальної тематики, виконати нескладне завдання та навіть позмагатися з іншими, оскільки при завершенні квесту додаток видає ваш рейтинг серед всіх користувачів, що дісталися фінішу.
Let's Odessa – мобільний додаток «Радник у кишені». З назви зрозуміло, що працює він в Одесі. Презентований у листопаді дві тисячі двадцятого року, він замінює вам реального радника. Причому кожен може обрати такого радника згідно своєї зацікавленості. Адже продумані і різні варіанти маршрутів, гастроексперт, гід, айтішник, естет і різні поради у них. Ви не просто отримуєте певну інформацію про місто, а ще й поради, де можна зробити найгарніші фото, яку страву спробувати в якому ресторані та куди зазирнути, аби побачити справжній одеський дворик. Travel Fellow – перший додаток аудіогід з можливістю вільної прогулянки. Власне, якісно відрізняється від попередніх тим, що є можливість самому складати собі маршрут та дізнаватися цікаві факти про будинки, пам'ятки та пам'ятники, які тебе оточують. Наразі презентований для двох міст – Києва та Львову. Незабаром планується вихід його ще у декількох містах країни. У кожному місті над ним працюють команди гідів і розмовляє він саме голосами деяких з них. В чому полягають бонуси роботи гіда в даних проектах? Ну, по-перше, це можливість опрацювання нових маршрутів, нестандартних поглядів та напрацювання цілої бази теоретичної інформації, яка може знадобитися у будь-який час. Та й взагалі розширення знань ще нікому ніколи не заважало. А по-друге, це реклама і гіда, і його міста. По-третє, найчастіше це змога працювати над тим, що ще ніколи ніхто до вас не робив. Ну і шосте – участь у міжнародних і всеукраїнських онлайн-проектах. Під час першої хвилі карантину було декілька таких проєктів. Перший – міжнародний, який можна знайти за тегом «Карантин Тревел», у якому від України брала участь гід-менеджерка Києва Юлія Бівзенко. Другий – український аналог, який знаходиться за тегом «Карантин Мандри». Якщо говорити про специфіку, то це були різні види онлайн-екскурсій у різних містах України. Загалом задіяно було близько тридцяти гідів, і майже кожного дня були ефіри із різних куточків країни про її цікавинки у різних форматах. Хтось говорив про свої об'єкти вдома, не маючи змоги дістатися до них, хтось з вікна авто, хтось вдома, маючи на руках презентацію, проте кількість переглядів зашкалювала. Ще один міжнародний проект був ініційований гідами із Закарпаття. Це міні-скульптурки у різних куточках України та Європи. Проект був повністю україномовним, а ефіри присвячувалися скульптуркам різних авторів або тематики. Сьомий – створення учбових та методичних курсів. При цьому не обов'язково ці курси мають бути екскурсійними або для екскурсоводів. Після проведення онлайн-екскурсій для багатьох гідів надійшли прохання створити курси по історії міста для дітей та підлітків, які знаходилися на домашньому навчанні, аби зайняти їх чимось цікавим. Декілька гідів отримали довгострокові контракти на роботу зі школярами, а дехто викладає спеціальні курси про своє місто у звичайних школах. Можна створювати подібні курси на власних початках та поширювати їх самому через соціальні мережі. Про те, як працювати з онлайн-проектами, ми поговоримо на наступному занятті. А зараз дайте відповіді на питання, які сучасні екскурсійні проекти діють у вашому місті або локаціях, з якими ви працюєте або плануєте працювати.